Жіночі спіднички від Esmara мікс лише п'ятдесят гривень за одиницю. В лоті будуть представлені тридцять позицій, вартує лот тисячу п'ятсот гривень. Вони йдуть в двох фасонах. Це перший ось такий спортивний в рожевому кольорі, на зав'язочках та з кишеньками. Далі буде сірий варіант такої ж самої спіднички. Дуже класно виглядає, трендово, класна резиночка, буде дуже добре тримати та ніде не тиснути. Ось такий ще чорний варіант. Розміри будуть від ікс ес до L. Ну, чорний — це просто база. Дуже класно виглядає, зверніть увагу. По матеріалу тут шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестеру. Та другий варіант — це ось такі велюрові, дуже класний трендовий колір, хакі на осінь, те, що потрібно. Ось так виглядає на модельці. По складу буде дев'яносто п'ять відсотків поліестеру, п'ять відсотків еластину. Спереду будуть дві кишеньки такі гарні та декоровані гудзики. Ще вона буде в ось такому класному бежевому кольорі. Розміри, нагадаю, від ікс ес до L, ціна за одну штучку лише п'ятдесят гривень. В лоті буде цілих тридцять позицій і вартує лише тисячу п'ятсот гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.